Вітаю! Мене звати Юлія Молодих, я класичний гомеопат та психосоматолог. Підписуйтесь на мій канал, щоб дізнатись багато чого корисного і цікавого, як про гомеопатію, так і про психосоматику. В моїх руках квітка, отже, продовження нашого циклу відео про сезонну алергію. І сьогодні буде про те, як за допомогою психосоматики самостійно допомогти при загостреннях собі або своїй дитині під час сезонних алергій. Я сподіваюся, ви подивилися попереднє відео, що таке зі сторони психосоматики сезонна алергія, як допомогти за допомогою гомеопатії під час загострення. А сьогодні я розкажу про психосоматологічну техніку. Техніка, яка по відношенню до вашої дитини, це називається техніка нашіптування. Універсальна техніка, яку можете застосовувати ви як мама, або ще має право це робити мама по мамі. Так? Ця техніка, вона складається з трьох частин. По-перше, вона робиться, коли дитина вже заснула, через хвилин 20-30, коли глибока фаза сну. І ви можете бути як поряд з дитиною, так і на відстані. Навіть якщо дитина фізично не поряд з вами, так, вона десь залишилася, наприклад, в бабусів, дідусів, або ви з меншою дитиною, а працюєте зараз психосоматологічно зі старшою дитиною, ви можете це проговорювати про себе. І перша частина цього нашіптування, вона називається «Вітаміни любові». Ви говорите дитині від всього серця і в такому стані абсолютної любові згадайте його, і його найбільше можна згадати, коли дитина тільки народилася. Так? І ви просто вдячні і любите її просто за те, що вона є, за те, що вона прийшла в цей світ. І ви говорите все-все, що йде від вашого серця, що ви дуже любите свою дитину, що ви вдячні за те, що вона обрала саме вас і прийшла саме через вас в цей світ, що ви її чекали, що ви любите, не дивлячись її ні на що, ні за те, що вона добре вчиться, чи ще за щось, а просто за те, що вона є, і їй не потрібно заслуховувати вашу любов. Друга частина нашіптування – це ви проговорюєте те, що ви хочете забрати з симптомів і викинути. Так? Наприклад, що стосується алергії, я забираю в тебе твою сльозотечу, твій зуд очей і викидаю. Я забираю твою закладеність носа і викидаю. Я забираю твоє чхання і викидаю. Я забираю твої висипи на тілі і викидаю. Третя частина. Що стосується алергії, то я вам нагадаю, що це конфлікт, що світ небезпечний. Так?
Дитина десь злякалася чогось в близькому оточенні, і тоді вперше виникла алергія. Наприклад, народився молодший, і тепер треба воювати за маму, а якраз цвіла береза, і тепер цвітіння берез викликає в дитини алергічну реакцію. Чи ще якась ситуація, да? Дитина щось їла, ми не стосуємося навіть алергій, але в цей момент відбулося щось травматичне, і тепер алергія на цей продукт. І ви тоді проговорюєте, що ти далі будь дитиною, світ для тебе безпечний. Довірся мені, я тебе від всього захищу. Будь далі дитиною, будь здоровою дитиною. Я люблю тебе. Це в кінці обов'язково. Що стосується самодопомоги, тут важче, так, тому що з собою самостійно працювати завжди важко, потрібен провідник. Ось ви в нашіптуванні провідник для своєї дитини. Але навіть з собою ви можете від'єднати от на цей період загострення, а вже потім глибоко пропрацювати з психосоматологом свої гострі симптоми. Так? Ви берете весь цей стан. Так, от як ви зараз себе відчуваєте, зі сльозотечею, з набряком носа, з чханням і іншими проявами алергії, які у вас виникають емоції при цьому стані. Ви ці емоції з себе виносите якимось образом. Так? Ну, наприклад, хай це буде якась жаба, яка живе у вашому носі, у ваших очах, і вона щось там робить, і у вас виникають ці симптоми. Це, наприклад, це може будь-який бути образ, абсолютно нелогічний, але от він вам прийде, ваша підсвідомість його винесе вам, вашу уяву назовні. І ви цей образ, воно звучить дуже, я розумію, дуже так ніби несерйозно, але спробуйте. Що ви втрачаєте? А воно дійсно допомагає зменшити прояви алергії. Так ось, той свій стан, і фізичний, і емоційний, ви виносите ось цим образом. І ви дивитеся на нього і кажете: добре, я тебе приймаю, чомусь ти в мене є, але я хочу жити далі без тебе. І цей образ ви знищуєте, як ви хочете, робите все, що завгодно, все, що вам приходить в голову, щоб ця жаба чи ще щось, що ви там уявили, воно з вашого життя зникло. Що це дає? Це дає сигнал мозку нейронним зв'язкам, що я від'єдную себе від цієї ситуації, я не живу в продовженні цього конфлікту. А ось глибоко докопатися, коли це все вперше виникло, переписати сценарій реагування, це можливо вже за допомогою прийому психосоматолога. Бажаю вам знайти свого психосоматолога і проблему цю вирішити. За нею стоїть дуже-дуже глибокі і такі травмуючі речі, тому бажаю вам з цим розібратися. Будьте здорові!